Обстріли з боку бойовиків на Донбасі не стихають. Практично весь свій вогонь злочинці зосереджують на Донецькому напрямку.
З мінометів, гранатометів, а також крупнокаліберних кулеметів бандити неодноразово обстріляли Піски, Авдіївку та Опитне. В районі Новомихайлівки відбулося бойове зіткнення. На Артемівському напрямку з кулеметів російсько-терористичні угрупування обстріляли Ленінське.
Напередодні в результаті бою під Щастям українські бійці взяли в полон двох російських офіцерів. Ними виявились командир групи спецназу з Тольятті капітан Євген Єрофєєв та заступник командира сержант Олександр Олександров. У мережі з'явилося відео допиту останнього.
Ты военнослужащий Российской Федерации или же уволенный в запас?
Да, я военнослужащий Российской Федерации.
На воинской службе находитесь. С какого числа служите?
12 декабря 2012 года.
Вы сейчас являетесь контрактником, да?
Да, я являюсь контрактником.
17 травня біля Попасної внаслідок підриву фугасу загинули двоє військових та двоє волонтерів із Львівської області. Ще один волонтер отримав важкі травми. Його госпіталізовано в реанімацію Артемівської міської лікарні.
Підрив було здійснено за допомогою фугасу, який, ймовірно, вночі заклала диверсійно-розвідувальна група бойовиків. Саме цією ґрунтовою дорогою в той час переконували їхати в село Троїцьке керівника Луганської військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля.
За даними групи «Інформаційний спротив», триває перегрупування бойовиків на Приморському напрямку, а також у районі Луганська і Донецька.
Впродовж доби зафіксовано переміщення 38 транспортних одиниць. Основними напрямками перекидань техніки були від Краснодона і Ровеньків на північ, між Луганськом і Лутугіним, від Алчевська і Перевальська на Стаханов і Первомайськ, від Дебальцевого на Горлівку.
На ділянці між населеними пунктами Весела Гора і Миколаївка на північний схід від Луганська зафіксовано два посилених батальйони терористів. У їх складі понад 20 танків, близько 50 броньованих машин, 25 гармат ствольної артилерії та 16 реактивних систем. Постійне поповнення технікою та особовим складом відбувається з території Російської Федерації.